Тільки весь план не розказуй.
Ну, я маю весь план розказати.
Ні, ні, для чого? Добрий ранок, добрий день, добрий вечір.
Привіт, наші любі. Вас аж 20.
Аж 20.
Я не думав, що набереться реально 20 людей. Якщо ви не відпишетесь і залишитесь з нами в нашій маленькій сім'ї, ось 20 людей, то ви застанете просто ренесанс в форматі оглядів на відеоігри. Я поїду до свого друга і візьму в нього мікрофон. У нас буде зовсім скоро набагато якісніший звук, тобто буде якісніша і картинка вже от з наступного випуску, і звук через пару випусків також.
Угу.
Уявіть, 20 людей. Ну, 20 людей – це вони не помістились би зараз на цьому ліжку.
Так.
Це вже. Ось уявіть, всі кажуть, типу, та скільки можна випускати ці айфони, типу? Вже скоро 17-й айфон, уявіть, 17-й, тобто їх 17, і всі кажуть, як їх багато, зупиніться. Ми вже перегнали Apple. Нас більше, ніж айфонів. Нас вже 20. А? Буде краще звук, буде краща картинка, але проходження – це всього лише частка нашого масштабного проєкту, свідком якого ви є зараз. Ми створюємо формат новий кіношний огляд. Ще раз вам дуже вдячні, що вас аж 20 людей. Ми вас дуже любимо кожного. І кактуса, і Баллі. І Баллі звучить, ніби ми щось зробили. Типу, і Баллі. <laughs> Ну, ні, ну, і Олега. Тобто це і є Баллі. Це і є Баллі! Що робили? Є.
Та все.
І всіх, хто на нас підписаний. Ти підстригла всі кігті? Все, Мері трішечки ображена, но нічого.